Зараз же зосередимося на розмінуванні. Близько тридцяти п'яти тисяч квадратних кілометрів вже розміновано в Україні. Про це повідомляють в Міністерстві економіки. За даними відомства, потребують зачищення ще сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів загальної площі. Там залишилися нерозірвані міни, а так само снаряди, які залишилися після бойових дій.
Ігор Безкаравайний з нами, це заступник міністра економіки України. Пане Ігоре, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий ранок.
Поговоримо, власне, ще раз і ще раз проговоримо з оновленням станом на, ну, фактично грудень двадцять четвертого року про масштаби, про площі земель, які вважаються замінованими чи потенційно небезпечними, бо ми прекрасно розуміємо, що різні види розмінувань, оперативне чи гуманітарне розмінування, залежить від глибини і якості, ми прекрасно розуміємо, часу та ресурсів, які задіяні для того, щоб розмінувати ту чи іншу територію. Отже, ґрунти, від чого найбільше постраждали, раз, і про які площі говоримо?
Ну, давайте з площадей почнемо, тому що це важливий момент. сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів ми в минулому році зафіксували ту територію, яку нам треба обстежити, перевірити наявність небезпечних предметів і за наявності таких предметів вже розмінувати. Ця цифра є динамічною. Ми не можемо її оновлювати кожен день, тому що фронт рухається як в одну сторону, так і в іншу, тому було прийнято рішення, що ми відштовхуємося від ста сімдесяти чотирьох і далі вже після того, як ми очищуємо, віднімаємо ці частини. Ви вірно зазначили, тридцять п'ять тисяч, навіть більше тридцяти п'яти тисяч квадратних кілометрів повернули до продуктивного використання в минулому році. Це різні типи, різні типи робіт. Це і обстеження території, не виявлені тери-, не виявлена небезпека. І ці території повертаються навіть без розмінування, але дуже важливо провести обстеження, тому що, тому що необстежена територія, великий ризик, велика небезпека, може бути все, що завгодно. І також розмінована. Велика кількість територій у нас очищується і повертається саме шляхом оперативного розмінування, це реагуванням урядових структур. Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна служба спеціального транспорту, Національна поліція, які кожен день здійснюють роботу, а також оператори гуманітарного розмінування, які здійснюють безпосередньо саме гуманітарне розмінування згідно міжнародних стандартів, згідно цих визнаних е, міжнародних рамок, рамок, які Україна зараз змінює, тому що ті обсяги проблематики, які у нас тут є, е, та швидкість, яку ми показуємо, вона трошечки виходить е, за ці кордони, які були встановлені е, міжнародними стандартами. І тут, власне, дуже доречно сказати про, про території, про ґрунти, тому що коли ми говоримо про ці величезні території і про вплив на ґрунт, найбільшої шкоди ґрунту наносить саме ураження артилерією, різними типами артилерії ствольної, реактивної, авіабомби і так далі. Тобто там, де Знищуються безпосередньо самі родючі ґрунти, вони переміщуються з не, перемішуються з неродючими ґрунтами, просто переміщується ґрунт по, по великим ділянкам. Це найбільша проблема, найбільша шкода, тому що після того, як ділянка буде зачищена від вибухонебезпечних предметів, ці території треба правильно а, рекультивувати, правильно організувати їх повернення до продуктивного використання, тому що просто позагортати вирви а, не підходить. Так просто там нічого рости не буде, будуть такі плями, на яких а, не, не росте ні, скажімо, не, не, не агрокультури, не, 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 не сорняки.
Нічого не роститиме, та ага.
Пане Ігорю, зараз ми продовжимо розмову стосовно розмінування. Є подробиці по Одещині. Так само Одещину ракетами було атаковано ворогом, є постраждалий. Про це повідомляє обласна адміністрація і голова адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки по Одеському району тут пошкодження шести житлових приватних будинків. Одна людина постраждала. Також через падіння уламків однієї з ракет виникнуло загоряння сухої трави в області. Так само, знову ж таки, ліквідовано самозатуханням. Підрозділ Де Ес Ен Ес тут не залучались. Гаражне приміщення горіло, рятувальники працюють над ліквідацією наслідків. Ну, власне, фіксують правоохоронці наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. От світлини, на яких зображені ці наслідки ракетної атаки, ви можете зараз бачити на своїх екранах.
Я про темпи розмінування повернуся, якщо дозволите, з перспективою, що зараз тридцять п'ять з гаком тисяч квадратних кілометрів таки розмінували і повернули до використання, за умови ста сімдесяти чотирьох, ну, перспектива розмінування виглядає п'ятнадцять-вісімнадцять років, якщо вірити експертам, з якими я спілкувалася. Знаю, що багато компаній проходили ліцензування для того, щоб мати опцію розміновувати ті чи інші території, і пропонували спеціальні гранти, фінансову допомогу, кредити фермерам деяким, деяким навпаки казали, що розміновуйте це своїм коштом, так буде швидше. То що треба зробити, щоб було швидше? Чи будуть у нас іноземці розміновувати, пане Ігоре, українські території? Коли вони, до речі, готові приступити вже зараз, чи тільки тоді, коли перестануть потенційно стріляти? І наскільки активно люди готові своїм коштом розміновувати ті чи інші території? Є такі, можливо, статистика?
Багато питань в одному питанні. Почнемо з найголовнішого. Що треба зробити для того, щоб швидше розміновувати, швидше повертати територію? Треба перемогти у війні, для того, щоб цифра забруднення стала, перестала бути динамічною, для того, щоб території зафіксувати, визначити, які у нас найбільш забруднені, які з цих забруднених є найбільш пріоритетними, які нам треба повертати в першу чергу, в другу чергу, в третю чергу, і від цього вже планувати свої дії, розплановувати на, на майбутнє, на, на якісь роки. Що казати про плани, у нас є стратегія, стратегія е, повернення цих територій до продуктивного використання, і там у нас розписано на десять років вісімдесят відсотків територій, які нам будуть доступні протягом цих десяти років. Це означає, що е, якщо ми коли, верніше, ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, через десять років ми маємо вісімдесят відсотків цих територій повернути до використання. Чому тільки вісімдесят? Тому що, за нашими оцінками, двадцять будуть мати, ну, надзвичайно високий рівень забруднення, і там треба буде проводити додаткові заходи. Як з рекультивації, можливо, якісь території треба буде консервувати, і тому, тому вісімдесят відсотків за десять років плануємо повернути. Якщо казати про компанії, велика кількість компаній зараз в Україні отримала дозвіл на роботу в полях на розмінування. Це більше шістдесяти компаній станом на зараз різної форми власності. І приватні, так, так би мовити, товки, це неурядові організації, це міжнародні організації. Міжнародні організації працюють в Україні дуже давно. Міжнародні організації, такі як Халотрас, еф ес ді, це найбільші оператори по всьому світу, вони працюють в Україні починаючи з шістнадцятого-сімнадцятого років. Це зараз про цю тему активно почали говорити і е, констатувати той факт, що проблема є давно. А якщо казати про українських, е, то найбільша кількість саме українських компаній працює. Є великі, є маленькі. Для великих є можливість брати участь вже в тендерах, які відбуваються на Прозоро, які організовує Центр гуманітарного розмінування за, за гроші платників податків, так би мовити, компенсує видатки на розмінування аграрних територій. Також є програми підтримки малих домогосподарств від міжнародних партнерів, коли, наприклад, на Харківщині і на Миколаївщині здійснюється розмінування саме прибудинкових територій для малих агровиробників. Тому програм різних багато, операторів багато. Наша основна задача на зараз буде після запуску, власне, ринку послуг з протимінного діяль-, протимінної діяльності завантажити всіх цих операторів протимінної діяльності роботою. Не забезпечувати їм грантову підтримку в форматі постачання обладнання, постачання техніки від наших міжнародних партнерів, а саме роботою, щоб оператори протимінної діяльності, виходячи в поля, здійснюючи роботу, отримували за це гроші і далі розвивалися. Тобто така ринкова модель відносин в протимінній діяльності, що раніше в світі не відбувалося.
Пане Ігорю, от в тих, на тих землях, в тих ґрунтах, які вже очищені від мін, залишаються ж, мабуть, речовини, оті, які які там опинились внаслідок розривів, внаслідок влучань, потраплянь. Час по очищенню, якщо неможливо очистити, ну от настільки багато цих речовин, це консервація певної території і там, я не знаю, чекати десять там, чи скількись років і тільки потім вести там господарство, чи який тут алгоритм дій? І що це за речовини, врешті-решт, які настільки небезпечні, що неможливо нічого вирощувати умовно на тій чи іншій ділянці?
Давайте скажемо так, поки що ця проблема є трошечки перебільшена. Дійсно, після обстрілів в ґрунтах залишаються залишкові вибухові речовини, кадмій, свинець, ртуть, різні важкі метали, це все є. Але те, що ми спостерігаємо зараз по тим територіям з цих тридцяти п'яти тисяч, які повернулись, там немає перевищення гранично допустимих цих норм показників. Тобто воно там фіксується, воно там є, але е, воно не шкалить і не, і не можна сказати, що це прям дуже критично буде впливати на якість продукції. Тут знову ми маємо повернутися до того, що раніше е, таких, скажімо так, такої лінійки, якою б можна було це поміряти, не існувало. Ми зараз в Україні будемо розробляти тільки, ну, верніше, процес розроблення зараз триває разом з Мін, Мінагро, Мінекології, міжнародної організації, яка називається ФАО, це одна з ю ен Family, яка відповідає за якість харчової продукції. Власне, розробляється цей алгоритм вимірювання цих показників в продукції, в ґрунтах, як це правильно зробити, тому що цього не існувало просто в природі. Але з того, що ми спостерігаємо зараз, немає перевищення, перевищення гранично допустимих. То якщо правильно рекультивувати територію, щоб не було цих плям після вибухів, і там вона, там можна було вирощувати продукцію, вона буде безпечна. Те, що стосується територій, які буде, потрібно буде консервувати, ви праві, будуть такі території, де буде дуже високий рівень вмісту цих тяжолих важких металів, залишкових вибухових речовин, але це стосуватиметься територій, на яких ведуться активні бойові дії протягом довгого часу, починаючи з чотирнадцятого року АТО, потім О С, потім повномасштабне вторгнення, це умовно Донецька, Луганська область. Це надзвичайно інтенсивні бойові дії на Запорізькому напрямку, які там, де фронт не рухається у нас майже, майже три роки. Там дійсно будуть такі ділянки. Але чи це буде багато, масово? Ні, це не буде масово, це не треба буде півкраїни обнести колючим дротом.
Дякуємо вам за те, що доєднались і роз'яснили ці моменти, пане Ігорю. Заступник міністра економіки України Ігор Безкараванний був на прямому зв'язку зі студією каналу «Ми Україна».